Ти молодий, енергійний, кмітливий.
Ти повний сил і енергії.
У тебе є мрії, думки, бажання і плани на майбутнє?
Ти щодня пізнаєш життя і відкриваєш для себе світ.
Ти хочеш все спробувати, все осягнути?
Ти мрієш про успіх, любов і щастя?
Ти хочеш дихати свіжим повітрям?
Ти прагнеш вирощувати корисні продукти.
Ти хочеш не хвилюватись через глобальні екологічні проблеми?
Ти не з тих юнаків та дівчат, які стають рабами гаджетів і зовсім забувають про навколишнє середовище.
Тоді тобі до нас.
На всеукраїнський конкурс учнівських колективів екологічної просвіти
Земля наш спільний дім.
Вас вітає команда.
Перлинки Завадівки.
Наш девіз.
Ми мову свою ведемо про те, що наша земля – це наше усе. Давай доведемо, що не дарма на нас сподівається наша земля.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз заквітила наша кров, плакати в руки, еко-гасла за збереження життя. Плакати в руки, еко-гасла за збереження життя. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді буває наша боротьба, сміттєві гори швиденько знищим, щоб тварини і пташок захистить. Сміттєві гори швиденько знищим, щоб тварини і пташок захистить. А в Україні найкращі землі, багаті на родючіші поля, тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини. А наші діти, а українці проти війни об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім сміття не буде, а буде лад на всій землі. І скоро зовсім проблем не буде, а буде лад на всій землі.
Прислухайтесь, десь б'ється серце.
Це б'ється серце нашої планети.
То зовсім тихо.
То полохливо.
А то так сильно.
Ніби хоче щось сказати.
Прислухайтесь, ці звуки неспроста.
Планета кличе всіх.
Нас на допомогу.
Але серце – це не просто орган, який забезпечує нам життя. Це щось значно більше.
Серце дає нам можливість мріяти і кохати.
Творити і спостерігати.
Співчувати і допомагати.
Бачити красу навколишнього світу, ім'я якого природа.
Обійму я глобус, земну кулю, і дуже ніжно приголублю. В руках моїх материки шепочуть тихо «Поможи!» В зеленому вбранні ліси шепочуть тихо «Поможи!» Безмежна синь води шепоче тихо «Поможи!» І раптом я відповіла: не підведу тебе, рідненька, збережу. Тому я і прийшла до вас, до моїх захисників. Де б ви не жили, пам'ятайте, нам жити в одній країні, дихати одним повітрям, разом йти до спільної мети. Тож давайте збережемо квіти на луках, риби у ріках, дерева у лісах.
Але чи знаєте ви що?
Показники України постійно погіршуються. Якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році наша країна займала шістдесяте місце серед країн Європи за забрудненістю повітря, то зараз восьме.
Україна четверта в Європі за кількістю смертей через забруднення навколишнього середовища.
Кіровоградська область посідає дванадцяте місце в екологічному рейтингу областей України.
Кіровоградщина має ті ж традиційні проблеми довкілля, що й попередні роки. Забруднення води і повітря через видобуток уранової руди, великі поклади якої є в регіоні.
Але наша рідна Завадівка теж потерпає від забруднення.
З одного боку, міське сміттєзвалище зростає з кожним днем, з другого – викиди шахти, а з третього – ви, люди!
Влітку ви відпочиваєте в нашому сосновому масиві і по собі лишаєте купи сміття.
Взимку катається на санчатах на найкращих у місті гірках і знову по собі залишаєте сміття.
Така ваша дяка природі.
Рослини, тварини і птахи не в змозі подолати всі страхи.
Якщо не зупинити ці жахи, ми на землі залишимось самі.
Що з цим робити, вирішуєш ти.
А ми обираємо чисте довкілля.
Ми обираємо розумне споживання.
Ми обираємо здоров'я.
Ми обираємо довголіття в нашій екологічно чистій країні.
Ми обираємо перемогу.
Ми обираємо життя.
І нам не байдуже, яким воно буде.
І вже сьогодні ми впевнені, що наше життя в наших руках.
І тільки від нас залежить, з чим ми прийдемо в завтрашній день.
Порятунок нашої планети.
Нашої країни.
Нашого міста.
Нашого мікрорайону.
Це наш вибір!
І ми збережемо наші рідні стежки.
По них навесні ми пройдемо залюбки.
Любимо і сонце, і річку, і воду.
Всю нашу прекрасну природу.
Її берегти ми всі обираємо.
До того і вас закликаємо.
Ми молоде покоління українців.
Ми прагнемо самі творити своє життя і берегти світ навколо себе.
Наше життя – це безмежність, яку ми наповнюємо яскравими барвами.
Це втілення нашої життєвої позиції.
Я наповнюю наше життя червоним кольором, кольором любові.
А я додам помаранчевий колір. Колір молодості та життєвої енергії.
Мій колір жовтий, колір ласкавого сонечка.
Я додам зеленого кольору, кольору лісів і луків.
Від мене багато блакитного кольору, кольору безхмарного неба.
Я дарую всім своїм друзям синій, синій колір, колір чистої води.
Від мене всім фіолетовий колір, колір людей, сильних духом.
Прекрасний день для донатів, чудова мить для тварин, і кожне серце завзяте хоче пригостити їх. Лунає голос патрона, він меценат для тварин, і тисячі тони корму підуть на благо усім. Разом ми, разом ми, як течія, магія моря і чистого дна. Пливемо, пливемо через моря туди, де природа жива, там, де жи, там, де жи, там, де живем, порядок ми скрізь наведем, там, де жи, там, де жи, там, де живем, любов свою рознесем, там, де жи, там, де жи, там, де живем, порядок ми скрізь наведем, там, де жи, там, де жи, там, де живем, любов свою рознесем. І парки ці природні неземні, і знову все врятуємо в тобі. Екозаходи проводим всі, що Допоможу тобі і мені, і квіти всі яскраві, як завжди, ростуть не ті уяві моїх мрій, і звірі всі, і вільні, і птахи, в природі ми, у чистій ми, разом ми, разом ми, як течія, магія моря і чистого дна, пливемо, пливемо через моря туди, де природа жива, там, де же, там, де же, там, де живем, порядок ми скрізь наведем, там, де же, там, де же, там, де живем, любов свою рознесем, там, де же, там, де же, там, де живем, порядок ми скрізь наведем, там, де же, там, де же, там, де живем, любов свою рознесем.